Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так, зважаючи на реакцію деяких моїх респондентів, так, на повідомлення моє, ну, абсолютно об'єктивне про те, що у війні нинішній вбивстві українців, руйнування українських міст і цілих областей винні московити-андрофаги, а не Путін, Наришкін, хто там Патрушев, е, хто там ще, е, Соловйов, Скабєєва і, і, і прочі інші діячі. Ну це ж просто смішно, я розповідаю елементарні речі. Некоторые, хто там, <laughs> не понимают, не доходить. Ну, я пояснюю, приходиться на пальцях пояснювати. За штурвалами літаків, так, всякі там ту і не ту, і ту, <laughs> ту сто тридцять чотири, а свою ні разу. Так, так от е, сидять московити-андрофаги. Не Путін сидить, не Патрушев, не Наришкін. І це вони направляють цілеспрямовано свої ракети на дитячі майданчики, дитячі лікарні, пологові будинки, по сплячих людях. Ну ви ж маєте розум хоч що-небудь, порівняйте. Це один із методів наукових порівнянь елементарних. Українці за час три з половиною роки війни не розбомбили в Московії жодного дитячого садка, дитячої лікарні. Так. <laughs> І так далі, і тому подібне. Жодного пологового будинку, якщо розбомбили, назвіть мені. А у нас це кожен день практично відбувається. І ще раз нагадую, що за штурвалами українських літаків і всяких там е, ракетних установок і дронів сидять українці етнічні. А там сидять московити етнічні. От вам і різниця. Це варварський, божевільний, так, народ, людожер. Ну, ну скільки можна, я на фактах пояснюю. От вам різниця. Що українці роблять, як цивілізований європейський народ, і що роблять Московити-андрофаги, я їх азіатами не можу назвати. Ні Європ... Це євразійці, це які, якийсь провал, якусь, не знаю, чорну яму божевільну між Європою і Азією, і витворений отакий неймовірний народ, який же ж бреше, він же ж постійно їх слухає, що вони повідомляють. Та ніколи, та ми не стріляємо, ми, ми по мирним городам не стріляємо. Стоять розбиті в пух і в прах міста, і вони оце дивляться і брешуть тобі в очі. Чому? Тому що вони такі, це в них всередині генетика, і тут ви нічого не зробите. Нічого не зробите. Просто треба від них триматися подалі, щоб ця зараза і на нас не перейшла. Так. Кохайтеся, <laughs> чорнобриві, та не з москалями. Що казав нас Тарас Григорович Шевченко? Він же ж був абсолютно правий тоді ще. Він оце все, що я вам розповідаю, розумів, що це в генетиці в них закладено. Їхня оцей ментальність, страшна брехливість і страшна жорстокість, невмотивована. Ну навіщо стрілять по е, найбільшій лікарні Охматдит? Так, в Україні. Навіщо дитяча лікарня? Що вони не знають, та знають вони все. Вони висилають спочатку розвідувальні дрони для того, щоб вони знайшли ці об'єкти, а потім по них стріляють. Це, ну, класично характерно для них. Назвіть мені жод, хоча б одну, я не знаю. Я тоді буду говорити, якщо мені знайдуть хоча б одну там головну дитячу лікарню чи пологовий будинок у Московії, який розбомблений українцями в європейській частині, яка вся знаходиться під ударами Збройних сил України. Де це? Та це не те, що ми різний народ, різні народи. Між нами цивілізаційне провалля неймовірне. Це ж так чи не так? От я на прикладах конкретних і на пальцях пояснюю тим, які донині не доходить. Ну не доходить. Ну, ну що ти зробиш? Ну такий уродзоний, <laughs> так, ну, так трапилося, ніхто з того не винний. Але ж, ну, хоча б щось треба ж кумекати. Хоча б це ж елементарні речі, це не вища математика, не китайська грамота, ні, ні що інше, це елементарні речі. Порівняйте, скільки дитячих лікарень розбомбили, пологових будинків, дитячих майданчиків, тих будинків розбомбили українці сплячих людей, і скільки московити. Скільки ми зруйнували міст, і скільки вони зруйнували. Ну, елементарні ж речі.
Це ж не те, що там якесь десь фантастичні люди, ці московити-андрофаги. І треба від них триматися подалі, бо до на, на нас переходить. Оця зараза, так, оця зараза московицька, вона ж переходить на інші народи, тому що спуститися вниз набагато легше, ніж піднятися вгору, знову ж таки, показую на пальцях.